Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми бачимо відео, як люди готуються до кінця світу. Риють бункера, всякі подвали строять, запасаються всім, чим невозможно, замість того, щоб служити Господу Богу, змиритися, виконувати Його волю. Вони слухають волю сатани, що ми збережемося, треба надіятися на себе, а не на Бога. Ви типу своїми силами все можете зробити. Будете їхні всі серця в страстях до цього міра, до всієї цієї розкоші. Вот. І цим вони думають, що спасуться. Але, на жаль, кінець буде плачевний. Матимуть все, все в них буде, але Божа сила кругом проникне, ніхто не сховається від неї. І тому треба бути готовим, треба довіряти Богу, стояти на Божих заповідях і вірити в всю Його волю, і змирятися те, що нам Господь дає в цьому світі.